Вітаю, друзі! Ось і закінчилася Мюнхенська безпекова конференція. Я вже ділився з вами враженнями від виступу головних дійових осіб на цьому форумі. Як можна одним словом було б назвати те, що там відбулося? Напевно, словами відомої пісні одного відомого колишнього радянського гурту Наутілус Помпіліус. Goodbye, America! І, власне кажучи, все, що там відбулося, воно і символізувало ось цю сумну новину. І, напевно, таким собі символом цієї події стали сльози організатора цієї конференції пана Койскена, який, завершуючи дійство, просто розплакався.
But focus on strengthening their consistent application. Let me conclude, and this becomes <laughs> difficult.
Отже, Сполучені Штати Америки, за словами Джея Ді Венса, не розглядають ні Росію, ні Китай загрозою безпеці Європи. Загрозою безпеці Європи він вважає відсутність демократії. І це головна проблема, яка турбує американських партнерів Європейського Союзу. Можна було б вважати цю думку, висловлену Джеєм Ді Венсом, як приватну, як його власну позицію, якби не президент США Дональд Трамп, який заявив, що не розглядає, по-перше, він подякував Джею Ді Венсу за виступ і сказав, що це була чудова промова. А по-друге, він підтвердив, що він особисто не вважає Росію загрозою Європі, тому що, на його думку, Росія не збирається нападати на країни НАТО. Ну, можна тільки позаздрити такому політичному чуттю Дональда Трампа, якби це було правдою. Але звідки в нього така впевненість, зрозуміти поки що достатньо складно. Вочевидь, він вважає, що раз він так думає, то так воно, напевно, і є. Промова Джея Ді Венса була холодним душем для європейців. І одразу всі схопилися за голову. Боже, яка несподіванка, що сталося, як таке могло бути? Ні, ми цього не переживемо.
Ну, якщо подивитися реально на події, то, напевно, можна було прочитати хоча б передвиборчу програму Дональда Трампа, з якою він йшов на вибори президента від республіканської партії. В цій програмі, що стосувалося міжнародної політики, було сказано, що американська армія, на думку майбутнього президента, а нині обраного, може бути задіяна лише в тому випадку, коли цей напад загрожуватиме ні не Європі, <clears throat> виключно національній безпеці Сполучених Штатів Америки. Ну, власне кажучи, стаття 5 Вашингтонського договору про створення НАТО передбачає, що в разі нападу на країну-член Альянсу це вважається нападом на весь Альянс. І за умовчанням країни НАТО вважали, що це означає, що кожна із цих країн повинна прислати війська для відбиття збройної агресії. Хоча насправді там було написано трошки інакше. Кожна з них самостійно повинна визначати, як вона буде допомагати країні, яка зазнала агресивного нападу. І це не обов'язково присилання військ. Принаймні так це дав зрозуміти Дональд Трамп. Тобто ми не будемо присилати війська тільки тому, що напали на когось із європейських союзників. Ми будемо воювати тільки в тому випадку, коли цей напад буде стосуватися безпеки Сполучених Штатів Америки. І це колосальні зміни в підходах американської адміністрації до питань забезпечення безпеки і гарантування захисту від агресії для європейських країн. Але на цьому проблеми для європейських країн не закінчилися. Практично Дональд Трамп оголосив, що він розпочинає прямі перемовини з Російською Федерацією. І одразу після закінчення Мюнхенської безпекової конференції делегація Сполучених Штатів Америки на чолі з державним секретарем Марко Рубіо вилетіла до столиці Королівства Саудівська Аравія Ер-Ріяда. Там на неї чекала делегація Російської Федерації, яку очолював міністр закордонних справ Сергій Лавров. Власне кажучи, подібна зустріч означала те, що Сполучені Штати вийшли з коаліції на підтримку України. Вони були тією країною, яка була в цій коаліції і яка була організатором цієї коаліції. І ось тепер, навіть не порадившись з європейськими союзниками, Сполучені Штати вийшли із коаліції і вступили в прямі сепаратні перемовини з російським диктатором Володимиром Путіним. Це було другим ударом після промови Джея Ді Венса для європейських союзників. Як? Що сталося? Як таке могло взагалі бути?
Але сталося так, як сталося. І сьогодні у Ер-Ріяді делегації Російської Федерації і Сполучених Штатів Америки провели перемовини. Фактично Путін може святкувати першу перемогу. Поки що на дипломатичному фронті. Адже його міжнародна ізоляція закінчилася цією зустріччю. Хто-хто, а Сполучені Штати Америки особисто першими запропонували нормалізувати дипломатичні стосунки з Російською Федерацією. Про це ніхто навіть мріяти не міг і навіть не міг собі уявити. Але це сталося. Якщо європейські союзники були шоковані, то в Росії це було як національне свято. Самі пиндоси, самі америкоси до нас звернулися і визнали нас стороною для перемовин. Все, закінчилася наша міжнародна ізоляція. Тепер ми на пару з Трампом будемо ділити світ. Таким був лейтмотив реакції в засобах масової інформації країни-агресора на цю зустріч. І російська делегація поводила себе відповідно на цих перемовинах, практично висунувши американцям ультиматум. Суть його зводиться до того, що вони не просто вимагають виконання тих вимог, які Путін висував напередодні вторгнення в Україну, а саме, за словами заступника міністра закордонних справ Російської Федерації, щоб НАТО забрало свої манатки і забралося до лінії 1997 року, тобто на момент початку розширення, вони ще й вимагають, щоб НАТО скасувало своє рішення щодо прийому до своїх лав України і Грузії, яке було зроблено в 2008 році на Бухарестському саміті. Ну, тобто Сполучені Штати Америки повинні зібрати знову союзників по НАТО, і вони всі повинні одноголосно скасувати своє рішення. Таким бачать умови для досягнення миру Російська Федерація. Але це ще не все. Лавров заявив, що для Російської Федерації є неприйнятними розміщення будь-яких миротворців із числа країн-членів НАТО. Тобто вони заперечують будь-яку можливість направлення військових контингентів з Франції, з Британії, з інших країн Європейського Союзу, які б могли забезпечити виконання умов мирної угоди між Росією і Україною. І це ще було не все. Фактично, для того, щоб виключити Україну з перемовин, Росія поставила під сумнів легітимність президента України і заявила, що можливість підписання будь-якого договору залежить від того, наскільки він буде легітимним.
Ну, по-перше, це дає можливість валяти ваньку, як вони це вміють, і усуваючи президента України від перемовин від імені нашої країни і таким чином даючи пас американській адміністрації домовлятися через голову України. Але це ще було не все. Бо наступна вимога Росії полягала в тому, щоб за цим столом перемовин не було Європейського Союзу. Ну, тобто американці повинні були вести перемовини одноосібно за Україну і за європейців. А це значить, що ті домовленості, які будуть між Росією і США, американці повинні будуть змусити визнати як Європейський Союз, так і Україну. Мені здається, що такої наглості, напевно, не чекала навіть американська делегація. А що ж американці? Марко Рубіо сказав, що в певний час за цим столом перемовин повинні з'явитися європейці. Ну, це зрозуміло, тому що санкції, зняття яких домагається Російська Федерація, вони ж накладалися не тільки Сполученими Штатами Америки, але й країнам Європейського Союзу. Більше того, 300 мільярдів доларів заморожених коштів знаходяться не в банках Сполучених Штатів Америки, а саме в європейських банках. І якщо Європа не буде приймати участь в перемовинах про мир, то чи будуть означати ці домовленості між Росією і Сполученими Штатами Америки, що Європа повинна просто їх виконати тихенько, похиливши голову? Ну, власне кажучи, на це розраховував Путін, який ще напередодні Мюнхенської конференції, нагадаю, заявив, що Трамп дуже швидко всіх поставить на місце і вишикуються європейці біля його ніг, як цуцики, і будуть весело виляти хвостиком. Ось таке бачення взаємовідносин між Америкою і її партнерами європейськими бачить російський диктатор Володимир Путін. А що ж Трамп? А Трампу так це сподобалось, що він навіть ретвітнув цей пост Путіна, сподіваючись, що саме так і буде. Ну і нарешті, коли мова йде про Україну, то той самий знаменитий принцип, який пропагувала адміністрація Байдена, нічого про Україну, нічого про Україну без України, він, здається, повністю ігнорується нинішньою американською адміністрацією. Вочевидь, в Кремлі, нам, напевно, і в Вашингтоні сподіваються, що президент Зеленський від імені України, чи, можливо, хтось інший, просто підпише ті папери, які погодять між собою ці дві великі країни.
Сказати про те, що всі шоковані подібною позицією американців, не означає сказати нічого. Виникає дуже і просте питання. Перефразовуючи двічі несудимого, найлегітимнішого колишнього президента Януковича, хочеться запитати, а на хіба це все Сполученим Штатам Америки? Для чого вони так принижуються? Для чого вони йдуть назустріч вимогам диктатора російського, маючи всі козирі на руках? Україна війну не програла. Українська армія тримає фронт. Цілий рік Путін, кидаючи всі ресурси і сили, намагаючись проломити нашу оборону, не досяг практично нічого. Україна тримається. І в неї доволі великий запас міцності. Чому хтось у Вашингтоні вирішив, що вона більше не може воювати? Це не так. Більше того, європейські союзники також вважають, що ще не все втрачено. І ще можна досягти прийнятного для України миру. То чому ж Сполучені Штати йдуть на всі поступки і чому так принижуються? І перед ким? Перед цим нещастям бункерним. Які є раціональні моменти, які можна було пояснити подібну поведінку Дональда Трампа? А те, що саме його воля в цих переговорах є вирішальною з точки зору необхідності розмов з диктатором, в цьому не повинно бути сумнівів ні у кого. Якби він так не хотів, ніяких перемовин з російським диктатором би не було. То в чому же його інтерес? Взагалі я не є прихильником конспірологічних версій. Але коли немає жодного раціонального пояснення того, що відбувається, ми починаємо шукати інші прості пояснення, які б могли дати розуміння мотивації для дій Дональда Трампа. Чи таким уже несподіваним були ось ці його заяви? Чи такою несподіваною для всіх стала його політика поновлення відносин з путінською Росією? Для цього давайте ми згадаємо деякі події, які мали місце під час першої каденції президента Трампа. І в цьому нам допоможе пріснопам'ятний Володимир Вольфович Жириновський.
Подивіться, будь ласка, що він казав у 2018 році, коли Трамп вперше прийшов у Білий дім.
Главный русский вопрос. Вот здесь будет встреча Путин и, значит, Трамп, и они могут договориться. Это будет отличное достижение. Корейцы все-таки Дальний Восток, сирийцы все-таки это Ближний Восток. Но если он даст возможность договориться, а на чем договориться? Украина, да, Львов и 5 районов, и мы отделяем ее. И она в НАТО входит, в Еврос, куда хотят. Но вся Новороссия, он дает согласие, вернее, не возражает. Все будет под российским флагом, как Крым и Донбасс. И вот три конфликта он закрывает, трижды лауреат Нобелевской премии и нормальные отношения с Россией, с Китаем. Но при этом он будет доить Европу, душить ее, потому что она ему ненавистна. Он бежал из нее, как Злобин бежал из России, как Станкевич бежал в Польшу, как все остальные. Поэтому вот он добьется переизбрания на второй срок, потом дочь еще 2 срока и зять еще 3 срока. До 2040 года эта семья будет ласково обращаться с Америкой и войдет в историю как лучший президент, лучше Рузвельта и всех остальных. Вот увидите, так будет.
Ну а тепер знайдіть 10 відмінностей від того, що ми спостерігаємо сьогодні. Якщо ви думаєте, що Жириновський був Нострадамусом, ви глибоко помиляєтесь. Він не був таким далекозорим і таким провидцем. Жириновський виконував функцію рупора Кремля. Тобто всі навіть божевільні ідеї, які роїлися в голові у Путіна, він просто транслював назовні. А потім Кремль спостерігав за тим, як суспільство, як всередині Росії, так і за межами, реагує на те, що сказав Жириновський. Кожного разу, коли хтось обурювався, вони розводили руками і казали, ну що, ну це Жириновський, він там щось ляпнув, ну це така, це неофіційна позиція. А сьогодні порівняйте, будь ласка, те, що казав Жириновський про домовленості Трампа і Путіна, про те, як Трамп ненавидить Європу і буде її нагинати, як вони будуть ділити Україну, як Трамп буде намагатися зберегти владу після того, як закінчиться його повноваження, і так далі, і так далі, і так далі. Очевидно, у кремлівського диктатора є якийсь ключик до Дональда Трампа. Про що йде мова? Якщо подивитися на біографію Дональда Трампа, то ми побачимо, що двічі, як мінімум, він стояв на краю банкрутства. І двічі якимось небаченим способом знаходились гроші для того, щоб його врятувати від цього банкрутства. Причому другий раз це сталося після того, як він відвідав Москву в 2013 році.
Які такі чудодійні сили допомогли Дональду Трампу вийти із фінансової халепи, ми можемо лише здогадуватися. Але в 2016 році під час президентських виборів Сполучені Штати стикнулися з безпрецедентним втручанням в процес виборів. І сталося диво. Дональд Трамп, якого ніхто не розглядав як серйозного конкурента для Хіларі Клінтон, несподівано переміг. Після цього було навіть розслідування, яке продовжилось навіть за президентства Джозефа Байдена. Але дивним чином воно було згорнуте. Чому? Чи не тому, що були знайдені якісь такі серйозні факти, які могли кинути тінь не тільки на Дональда Трампа, але й на всю американську політичну систему? І Байден, як відповідальний політичний лідер, президент США, вирішив не виносити цю брудну білизну назовні. А шкода. Ну, а що ж сталося після виборів 5 листопада 2024 року? Я хотів би процитувати Миколу Патрушева, колишнього секретаря Ради безпеки Російської Федерації, людини, особливо наближеної до президента Путіна. Власне кажучи, Микола Патрушев сьогодні не займає посад, пов'язаних з національною безпекою там і обороною Росії. Він сьогодні займається питаннями морської стратегії, криголамами, північним морським шляхом, портами і, здавалося б, не має прямого відношення до політичних проблем, тим більше зовнішньополітичних. Але він залишається членом Ради безпеки Росії. Це означає, що Путін доручає йому проведення вирішення делікатних питань, ну, не засвідчує його справжні можливості, як то кажуть, працюючи під прикриттям. Так от, 11 листопада 2024 року в інтерв'ю газеті «Комерсант» Патрушев несподівано зробив заяву. Зараз я хочу процитувати те, що говорилося, а ви, будь ласка, уважно послухайте. Позвольте перед тем, как перейти непосредственно к морской тематике, спросить вас о вашей оценке состоявшихся в США президентских выборов. Несет ли грядущая смена власти в США позитивные с точки зрения России изменения? Відповідь Патрушева. Для достижения успеха на выборах Дональд Трамп опирался на определенные силы. Увага. Перед которыми у него имеются соответствующие обязательства. И как человек ответственный, он будет обязан их исполнить. Тут можна було поставити крапку.
Патрушев каже, що певні політичні сили допомагали Трампу прийти до влади, і перед цими силами у нього є певні зобов'язання. Але що далі, каже пан Патрушев? В предвыборный период он делал много заявлений для привлечения на свою сторону избирателей, в итоге проголосовавших против деструктивной внешней и внутренней политики, которую проводила действующая администрация президента США. Но избирательная кампания завершилась, и в январе 2025 года наступит время для конкретных дел избранного президента. Известно же, что зачастую предвыборные обещания в США могут и расходиться с последующими действиями. І далі журналіст запитує, а як же ж бути в цій ситуації, якщо він не виконає свої зобов'язання перед цими силами, які допомогли йому прийти до влади і перед якими у нього є зобов'язання? І відповідає Патрушев. Вы затронули актуальный вопрос. Нам известно о двух случаях покушения на его жизнь, Трампа, в ходе предвыборной кампании. В целом же за всю историю Соединенных Штатов на жизнь президентов и кандидатов покушались регулярно более 20 раз. Во время пребывания на своем посту от рук убийц погибли 4 президента США. Поэтому спецслужбам США крайне важно не допустить повторения подобного. Ну як вам? Це фактично чорна бандитська мітка. Ти нам заборгував, і ти маєш виконати взяті на себе зобов'язання. Але це ще не все. Ну, в січні 2025 року той самий Микола Патрушев несподівано, за свідченнями деяких засобів масової інформації, з'явився в Сполучених Штатах Америки. Це був такий його неофіційний візит, після якого він дав інтерв'ю газеті «Комсомольська правда». І що ж питали його тоді журналісти російські? Представители новой администрации США, в частности назначенные Трампом советники, в некоторых своих выступлениях признают, что Россия ни при каких обстоятельствах не уступит ни Украине, ни кому бы то ни было территории, которые уже вошли в состав Российской Федерации. Що відповідає Патрушев? Это даже не обсуждается. Территории, некогда управлявшиеся из Киева, вошли в состав России по итогам волеизъявления граждан согласно международному праву, законам Российской Федерации и законодательству этих регионов. Яке там могло бути законодавство, незрозуміло. Что касается российской линии в отношении Украины, то она остается неизменной. Для нас важно, чтобы задачи СВО, специальной военной операции, были выполнены. Они известны и не менялись. Их неоднократно называл президент России Владимир Путин.
Также важно, чтобы в мире было признано вхождение в состав Российской Федерации ДНР, ЛНР, Запорожской, Херсонской областей, Республики Крым и Севастополя, которые являются неотъемлемой частью нашей страны в соответствии с Конституцией. Хочу еще раз подчеркнуть, что украинский народ является для нас близким, братским, связанным многовековыми узами с Россией, как бы ни утверждали обратные помешанные на украинстве киевские пропагандисты. Нам не безразлично, что происходит на Украине. Особенно беспокоит, что насильственное принуждение к неонацистской идеологии, ярая русофобия уничтожает некогда процветающие города Украины, в том числе Харьков, Одессу, Николаев, Днепропетровск. Ну, тобто їх знищують не російська артилерія і російська армія, а воїнствуюча русофобія. Ось так. І далі увага, що сказав Патрушев. Не исключено, что в наступившем году Украина вообще прекратит существование. Если говорить о конкретных перспективах дальнейшего развития событий с учетом фактора Трампа, увага, мы с уважением относимся к его заявлениям. Я полагаю, что переговоры по Украине должны вестись между Россией и США без участия других стран Запада. Ни с каким Лондоном и Брюсселем разговаривать не о чем. Руководство ЕС, например, давно уже не имеет права говорить от лица многих своих членов, таких как Венгрия, Словакия, Австрия, Румыния и некоторых других европейских стран, заинтересованных в стабильности в Европе и занимающих взвешенную позицию в отношении России. Скажіть, будь ласка, дорогі мої друзі, що із цього, що сказав Патрушев, сьогодні не виконує Трамп? Ну, по-моєму, все зрозуміло. Він робить все те, що вимагає від нього Путін. І нічим іншим, як певними зобов'язаннями, які у Трампа є перед Путіним, пояснити таку поведінку неможливо. Трампа цікавили в цьому житті тільки гроші. І, вочевидь, заради цих грошей він пішов на багато чого, багато чого зробив. І, напевно, він знає, де знаходяться ключики до його серця і до його рішень, які він приймає сьогодні на посаді президента наймогутнішої країни світу. І є у мене відчуття, що заради ось цих грошей він готовий зруйнувати навіть світовий порядок. Це, до речі, абсолютно в парадигмі путінського бачення причин розвалу Радянського Союзу.
Путін твердо переконаний в тому, що Радянський Союз не розвалився сам по собі. Його розвалили навмисно, що це була цілеспрямована операція спеціальних служб західних країн, в першу чергу Центрального розвідувального управління США, агентом якого був Михайло Горбачов. І ось, судячи з усього, вони серйозно попрацювали над тим, щоб президентом Сполучених Штатів стала людина, на яку вони б мали б серйозний вплив. І, вочевидь, це їм вдалося. А що ж буде далі? Ну, що буде далі, коли Росія і США все ж таки досягнуть якоїсь угоди без України і Європейського Союзу? А далі все буде залежати від нас і від європейців. Якщо ми не приймемо умови цієї угоди, якщо умови цієї угоди не приймуть європейці, якщо нам вдасться домовитись з європейцями про спільні дії, ми зможемо успішно протистояти всім цим викликам. Як буде, ми з вами обов'язково поживемо, побачимо. Принаймні, перша спроба президента Трампа натиснути на керівництво і вибити угоду щодо рідкоземельних металів шляхом кавалерійської атаки зазнала, як казали вінницькі політики в минулому, повного фетяску. Чи зазнає поразки спроба нагнути Україну і змусити її капітулювати? Це вже ми дізнаємося в недалекому майбутньому. Сьогодні зрозуміло одне. Вся міжнародна політика, яку проводив президент Зеленський, зазнала повного краху. Усі розмови про коаліцію на підтримку України, саміти миру, глобальні саміти миру, формули миру, формули перемоги, формули стійкості – все це виявилося абсолютно нікчемним словесним сміттям. З'ясувалося, що в 2022 році саме президент Зеленський і його вірний мойдодир, глава Офісу президента Єрмак, зруйнували взаємовідносини між Україною і американськими республіканцями, коли вони розпочали ганебну кампанію проти Вікторії Спарц. Тоді вона влітку попередила, що Україна буде мати величезні проблеми. І от сьогодні ми їх реально бачимо. А на сьогодні все. Дякую за увагу. Слава Україні!